Давайте почнемо з прикладу. Уявіть людину, яка постійно прокручує в голові ситуацію, де вона сказала щось не так на роботі. Вона обмірковує всі варіанти, як можна було відповісти, і навіть через тиждень продовжує себе картати. Це називається румінація, нав'язливе пережовування думок. З точки зору психоаналізу, це може бути проявом глибшого конфлікту. Наприклад, якщо в дитинстві людина часто чула критику або відчувала себе недостатньо хорошою, то навіть дрібна соціальна помилка може викликати сильне почуття провини. Гештальт-терапія говорить про незавершені гештальти, ситуації, які не отримали логічного чи емоційного, це важливо, завершення. Якщо в минулому ви не отримали можливості висловити свої почуття або